Не знаю, чи дослухаєтеся ви до порад іспанських вчених, але е, я точно впевнена, що наш Чаба Бакош готує лише омолоджуючі сніданки. Костя вже, вже йде. А ось ці сніданки, вони діють на організм краще всіляких там кремів, масок чи ще чогось.
Мене просто тягне
Згоден, привіт, Ліліана
Привіт, доброго ранку, доброго
сюди, на кухню.
Іванівна, привіт, красотка.
ранку.
Адже тут смачні сніданки корисні,
Володимирович.
Дивись,
морква.
Як ти думаєш, що ми приготуємо сьогодні?
що це буде?
Ну ти ж вже казав, пиріг з моркви.
Морквяний пиріг.
Морква точно сприяє омолодженню, бо в ній, крім корисних вітамінів та мінералів, є ще й, пам'ятаєте, антиоксиданти, які уповільнюють процеси
Сто відсотків. М.
І саме, саме головне, каротин є.
старіння.
Каротин, який ти від нього будеш бачити гарно.
Так, що окрім моркви нам знадобиться?
Дивись на екран.
Для приготування моркв'яного пирога знадобиться морква п'ятсот грамів, лимон одна штука, борошно двісті п'ятдесят — триста грамів, яйця курячі три штуки, цукор сто п'ятдесят грамів, розпушувач, сода, мускатний горіх, мелена кориця, мелений імбир, вершкове масло сто грамів, волоський горіх сто грамів, родзинки жменя, сіль, цукрова пудра.
Ну що, починаємо?
Ну, давайте готувати, готувати, готувати. Вже хочеться.
Чаба, а це треба все натерти?
Замішаєш?
А що я?
Ну, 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 не, не, ми пахали, я і трактор. Міксер, я <laughs> маю, мав на увазі.
Чаба, скажи мені, будь ласка, можна на велику, на
Давай, я
Є- Ми пахали
середню натерти?
на, меле, на, на, на меленький.
Чаба і міксер.
На маленький, добре.
Извини. Вибач.
Чаба і міксер. Ти пам'ятаєш, з якого... Дивись, вчити і вчити. Дивися, моркву потрібно натирати
Як, який, да, да, да,
А, ну точно.
задньою.
да, да.
Отак. Ну,
З
Щоб носик
я не буду дивися.
дупки, да.
потім з'їсти, тому що...
<laughs> Щоб носик потім з'їсти, бо він смачніший, хрумкіший, солодший.
Я згоден, згоден.
І отак от Костя віртуозно зробив так, що Ліля прийшла і натирає моркву, а це, до речі, моя неулюблена.
Ліліана Іванівна, я, я пам'ятаю, що ти не любиш на те.
Не люблю.
Ну, давай, давай, давай тоді ти от сюди. І от я тобі додам сю- сюди
Я просто дуже хочу шматочок з'їсти.
Це теж був хід такий.
тебе цукор, і от гарно.
Багато.
І що, що, що? Я просто так віртуозно скинула на тебе приготування тіста. Дивися, навіть готова моркву натирати.
А, от, да, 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 вот так будемо. Хорошо, нема питань. Нема питань.
Нема?
Трите тогда, трите.
Слухай, Чаба, ну її стільки багато.
Все.
А, а ты как это, ты как ребенок, да, вот надоело и все, уже не больше. не- А ну тоді бери вот это, поиграйся.
М-м. М.
<laughs> Поиграйся, машинка.
Як ти кажеш, ми пахали, я і трактор?
Ну да.
Я і міксер.
Я і міксер, да. Треба натерти швидесенько моркву. А ти готу... готуєш мор... морквяний пиріг?
Ніколи.
Ніколи не готував?
Я отак їм моркву. <laughs> Це, це легше готується.
Ага. Угу.
Чаба, диви, можна брати так по дві.
А, ти можеш вже дві? Угу.
Та ну його в баню стільки масла тої моркви дрібної.
Двохствольне оружие вже треш, да? Угу. М. А, а морква хоро... гарна, молода.
Чуєш, чуєш? Я готую окремо пиріг і окремо моркву.
Угу. А який твій улюблений пиріг?
<laughs> Бісквіт.
Бісквіт з яблуками.
Бісквіт яблуками.
А!
Що таке?
Щось я
Костік.
Все. Оце те, що я, за, за що я не люблю це робити.
порізався.
Костя, ти так тільки що вправно пере, переклав роботу на Чабу, да? <laughs>
У нас схема відпрацьована.
Ой. С- а как будет українською «с ума сведешь»? Як буде українською?
Який ти гарний хлопець.
Що, що ти кажеш?
С, с ума сведешь. А, з розума. Сведеш мене з розума.
Да.
Ну, бачиш?
Да.
Я вгадав.
М, А я би так сказала, що зараз Костя ем, вміло так е, делегував е, зобов'язання, обов'язки.
Так.
Але продовжив, подивіться, але він продовжив.
А ми трем, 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 да?
Вона не закінчить.
Поки я оце, оце думку свою збирала докупи і озвучувала, Костя взяв себе в руки і, незважаючи на поранення, пішов продовжувати готувати.
Угу. Оце да.
Оце сила волі, оце
Оце голод.
Мені, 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 мені здається, він не порізався, він просто зробив е, вид.
бажання, оце, оце голод.
А, ну действительно вот это вкусно.
Скажи, но, і дивися, а так ти маєш оце до кінця і терти. Нащо терти до кінця? Краще з'їсти.
Не, это лучшая идея, которую я слышу от тебя, честно.
Все, коротше.
Це зараз взагалі що це було? Що це було?
Не, ну я, <laughs> не, я, я, я мав,
Можна якось це розчути? Що це? Я тут ідеї штовхаю кожний день. Ви,
я мав на
А ну, забирай.
ви чули взагалі?
увазі в этом рецепті.
Я завжди кажу, боже, таке щастя, таке задоволення працювати в чоловічій компанії, а тут опа, і прилетіло тобі від чоловічої компанії.
А ну.
Не, Лілечка, у нас к тебе вообще нет вопросов, нема питань. Ти ж вже свою функцію практично вже виконала.
Спочатку мені.
Яку я ще? Я ще...
Троє дітей народила.
А, Боже, я вже думаю, що все вже виповнила свою функцію.
Троє дітей.
Ко- Чаба, давай, давай зараз оце не списувати мене, добре?
Не будемо.
Оце ще.
Ні, да, ні, ні, я тобі не списую.
Хто ще знає, дивись.
От сюди додаємо лимонний фреш.
Ух.
А, это зранку тебе там? Просну, проснулись?
Це Чаба зранку в ударі, да?
Да, Дарья, я, я, видишь, тоже на юмористические курсы хожу. Вот сюди лимонний сік заправимо.
Так. А нащо нам сік лимонний?
Ну, щоб такий свіженький був.
Свіженький пиріг був.
Да, да. Перемішуй. От сюди ми додаємо. Що, Лілечка? Давай борошно. Трошки е, зроби тихіше.
Та зробила вже тихше.
Вот так.
Оп. Раз.
Я перемішав все.
Два. Три.
Чи треба нам сюди додати родзинки?
Чотири. Родзинки ми будемо додавати вже в тісто.
Можливо, якусь імбир чи куркуму.
От сюди додаємо імбір.
Так цікаво, а аромат, наче часник сухий.
Сухий.
Ти точно імбир?
Ні, це не чесник. Додаємо корицю трошечки.
Точно.
І
Чорний перець чи що це?
ні, це мускатний горіх.
А.
Вот.
І що, невже часнику не треба додавати?
Чеснику не, не, не треба, да. От вершкове масло.
Боже, це ж треба.
Да.
Це що, це типу шарлотка буде чи що?
А?
Типа не шарлотка, а типа морквяний пиріг буде.
Це буде морквяний пиріг чи типу морквяний пиріг?
Це типу.
Тут маленьке уточнення.
Це буде морквяний пиріг.
Фух.
Е, ми додали розрихлитель, розпушувач і трошечки соди. І гарно розмішую.
А чого ти не гасиш оцтом?
Ой, аромат Нового року.
М? Угу, отак і буде.
Крутяк.
Чого ти соду не гасиш оцтом?
Обожнюю. Що-що?
Соду чому ти оцтом не гасиш?
А, і не хочу, а надо, треба? А це буде щас, буде тут е, лимонний, і вона там сработає.
Я да. Да?
Да. Так.
Бо це начебто морквяний пиріг.
Все.
А, можна маленьке уточнення? Типу спрацює.
Типу, спрацює. Давай от сюди родзинку. Додаємо.
Давай.
Костік.
А.
І зараз треба уже з лопаточкою от перегрузити от сюди моркву. Давай. А я поки що намащу нашу форму.
Ось зараз я візьму якось так.
Та можна вже руками це робити. О, не газуй. Трошечки намащуємо. Оп.
Слухай, ну прикольно буде.
Прикольно, ну а як же?
Ну як же? Ну, наприклад, я не впевнений.
<laughs> Та ж ти ж ти ж тільки що сказав, що прикольно буде.
Ніно, аромат смачний.
Да. Все.
Пиріг з моркви це...
Все добре. О.
Ой, щось тут десь намазав, десь не намазав.
І давай його зараз будемо викладати.
На тобі.
Давай, допоможи, друже. От так.
Зачекай, не можу дістатися.
Да. От так.
Ну, начебто все. Все, нехай буде все.
Да, нехай.
На.
Трошечки розправляю. Я зайву відріжу. От так. Щоб було красиво.
Я дуже надіюсь, що воно підніметься. Все. І відправляємо його в духову шафу на сто вісімдесят
Хто зна.
Сюрприз? Так.
градусів до готовності.
До готовності.
А, Поки е, пиріг думає, підніматися чи не підніматися, я пропоную нагадати рецепт.
Рецепт морквяного пирога. Моркву натріть, відтисніть з неї зайву вологу та додайте цедру лимона. Яйця збийте з цукром, покладіть також борошно, розпушувач, соду, олію, сіль, приправи, мелений горіх і родзинки. Добре перемішайте. Далі слід тісто налити у форму та випікати у духовці за температури сто вісімдесят градусів. Подаючи до столу, посипте пиріг цукровою пудрою.
Що, поїхали?
Забирай його, він вже готовий!
Пахне, пахне.
<laughs> Ти що, кроликом став, що за моркву так ради- ради- радієш?
Та він просто її так натирав, що, звичайно ж, хочеться,
Та слухай, пальці у кров.
хочеться спробувати.
Давай, от візьми, будь ласочка.
Оце такий коржик.
Ні, ні, от туди. Оп.
А, Боже, який чудовий в нас е, вийшов морквяний коржик. Краса, краса неймовірна.
І ніжно, дивись.
Ніжна краса. М, Ще е, є очікування, що це буде смачно.
Дуже смачно буде.
Ай!
Ага. А куди?
Давай туди.
От сюди. А я, мабуть,
Ой-ой-ой, ра.
До речі, знаєш, що я от подумала?
порізався.
Що до нього можна якогось сметанкового кремчика зробити.
Можна. Вот.
Слухай.
І буде смачно.
Дивись. От наш пиріг готовий.
Він має бути таким.
Лілечка, це для тебе.
Дякую. М.
Смачного.
А, смачного, друзі, вам, всім, хто снідає.
Це для тебе.
Дякуємо Чабі за смачний сніданок.
Так.
Я впевнена, він просто трішки гаряченький, але обов'язково скуштує. Морквяний пиріг і вранішня запашна кава ідеально підходять під ем, круте кіно.
В рубриці «Бекстейдж» сьогодні саме таке. Район номер дев'ять.
Угу.